Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – узагальнення і систематизація знань. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитися, не лінитися, а трудитися. Розпочнемо наше завдання із вправи числові пірамідки. Заповніть числові пірамідки. Кожне невідоме число є сумою двох чисел, розташованих нижче. Подивіться, будь ласка, перша пірамідка. На кульках зображені числа один, чотири і нуль. В жовтенькій кульці має бути число сума перших двох чисел один і чотири. Це число п'ять, так. У фіолетовій кульці має бути число, яке є сумою другого і третього числа чотири і нуль. чотири, правильно, так. Тепер подивіться, в зеленій кульці має бути число, яке є сумою двох чисел п'ять і чотири. Це число дев'ять, так. Наступна пірамідка. Перші три числа один, сім і три. Зелена кулька – це таке число, яке є сумою перших двох чисел один і сім. Це число вісім, так. Фіолетова кулька – це число сума двох чисел сім і три. Це число десять, так. А жовта кулька, дітки, це сума двох чисел вісім і десять. Це число вісімнадцять. Молодці. Наступне завдання. Нам із вами необхідно назвати числа на кульках у порядку зростання. Подивіться, у нас нижче є числа. Перші е, числа сім, одинадцять, двадцять, шістнадцять. Давайте назвемо числа у порядку зростання. Першим буде число сім. Далі число одинадцять, далі число шістнадцять. І останнім має бути число двадцять. Так, молодці. Наступні числа дев'ять, сімнадцять, п'ять і п'ятнадцять. Назвемо ці числа у порядку зростання від більшого до меншого. Першим буде число п'ять, друге дев'ять, далі число п'ятнадцять і наостанок число сімнадцять. Молодці.
Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно заселити будиночки. Подивіться, будь ласка, перший будиночок із номером шістнадцять. Про що це говорить? Ми маємо до поданих чисел підселити такі числа, щоб в сумі кожен із цих двох чисел давав нам шістнадцять. Будь ласка, одинадцять і скільки треба підселити, щоб було шістнадцять? І п'ять, так, далі два числа дванадцять і скільки, щоб було шістнадцять? І чотири. Далі тринадцять і скільки треба сюди підселити, щоб було шістнадцять? І три. Наступні два числа чотирнадцять і скільки треба підселити, щоб було шістнадцять? І два. І останнє п'ятнадцять і скільки треба, щоб було шістнадцять? І один. Молодці. Наступний будиночок із числом вісімнадцять. Уже деякі числа в нас є. Тепер до кожного числа нам потрібно підсилити таке число, щоб в сумі вони давали число вісімнадцять. Будь ласка, є число сім. Скільки треба додати до семи, щоб було вісімнадцять? одинадцять. Є число шість. Скільки треба додати до шести, щоб було вісімнадцять? дванадцять. Є число п'ять. Скільки треба сюди підселити, щоб було вісімнадцять? Число тринадцять. Є число чотири. Яке число ми маємо сюди підселити, щоб було вісімнадцять? Число чотирнадцять. Є число три. Яке сюди число підселяємо, щоб було вісімнадцять? Це число п'ятнадцять. Є в нас число два. Скільки треба сюди додати, щоб було вісімнадцять? Це число шістнадцять. І є в нас одиничка. Яке число ми маємо сюди підселити, щоб у нас вийшло вісімнадцять? Це число сімнадцять. Молодці. Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко – це гра шифр. Перед нами є букви і цифри. Якщо ви розставите у порядку зменшення числа, то ви дізнаєтеся, куди ми сьогодні вирушимо на уроці математики. У порядку зменшення, дітки, це від більшого до меншого. Будь ласка. Число двадцять більше, так, далі. Число дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять і шістнадцять. То куди ми сьогодні з вами вирушимо, дітки? А вирушимо ми на математиці у похід. Сьогодні на уроці ми продовжимо повторювати вивчений матеріал на минулих уроках. Пам'ятаймо, дітки, що перед тим, як ми почнемо писати у тоненькому зошиті в клітиночку, тому що друкований зошит нам сьогодні не потрібен, а потрібен тоненький зошит в клітиночку.
Ми пам'ятаємо, як правильно потрібно сидіти за своїм столом, де тримати ніжки, яка має бути рівненька спинка, що лікті лежать на столі, а не звисають. А ще пригадайте, будь ласка, як потрібно покласти на свій стіл зошит і якими пальчиками тримати у своїй руці ручку. Нагадую, дітки, що сьогодні ми з вами працюємо в тоненькому зошиті в клітиночку для математики. Тому, будь ласка, розгорніть сторінки свого зошита. І наша перша зупинка у поході. Нам з вами необхідно написати за зразочком каліграфічно цілий рядочок числа десять, а нижче цілий рядочок числа двадцять. Наступне завдання і друга зупинка – це графічний диктант. Для цього нам потрібно підготувати простий олівець. Що таке графічний диктант? Ми з вами будемо малювати маршрут нашої подорожі за допомогою ліній і клітиночок. Я буду говорити, скільки клітинок і в яку сторону потрібно відрахувати, і на цих клітиночках ми з вами будемо малювати невеличкі лінії. Будь ласка, знайдіть новий чистий рядочок у вашому зошиті. Від початку цього рядочка відступіть одну-дві клітиночки вправо і поставте крапочку таку, як у мене. Тепер увага! Рахуємо дві клітинки праворуч і малюємо лінію на дві клітинки праворуч. Тепер нам необхідно намалювати лінію, порахувавши три клітинки вниз. Так, далі нам потрібно намалювати лінію, порахувавши три клітинки праворуч. Добре, наступна лінія дві клітинки вгору. Далі лінія на дві клітинки праворуч. Добре. Далі малюємо лінію на одну клітинку вверх. Добре. Тепер малюємо лінію на чотири клітинки праворуч.
Тепер ми з вами малюємо лінію на чотири клітинки вниз. І остання лінія, яку ми будемо малювати, на десять клітинок ліворуч. Ось такий маршрут виглядає нашої подорожі. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно, третя зупиночка нашої подорожі, нам необхідно обчислити вирази. Записуємо вирази в свій зошит і обчислюємо. Перший вираз три, додати три, відняти шість дорівнює. Давайте пригадаємо, діти, як ми обчислюємо такі вирази. Для того, щоб обчислити такі вирази, ми маємо з вами спочатку виконати першу дію і додати між собою два числа. три додати три буде шість. Записуємо відповідь вгорі над знаком плюс. А тепер від шести віднімаємо шість і в нас виходить відповідь нуль. Записуємо цей вираз у свій зошит. Наступний вираз пишемо нижче. дев'ять мінус дев'ять додати чотири дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного дев'ять відняти від'ємник дев'ять. дев'ять мінус дев'ять буде нуль, записали вгорі відповідь над знаком мінус. А тепер до нуля додаємо доданок чотири, нуль додати чотири дорівнює чотири. Записуємо відповідь у свій зошит. Наступний вираз можемо написати нижче, а можемо відступити в сторону три клітинки і на четвертій клітинці записати цей вираз. сім додати нуль, відняти п'ять дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми спочатку до першого доданку сім додаємо другий доданок нуль. Відповідь дорівнює сім, відповідь пишемо вгорі над знаком плюс. А тепер від семи, дітки, віднімаємо п'ять, і в нас отримується число два. Записуємо його у відповідь. Нижче пишемо наступний вираз. вісім мінус чотири додати шість дорівнює. Від зменшуваного вісім віднімаємо від'ємник чотири. У нас виходить відповідь чотири. Відповідь пишемо вгорі над знаком мінус. Тепер до чотирьох додаємо число шість, і в нас у відповіді виходить число десять. Записуємо відповідь у зошит.
Добре. Нижче записуємо наступний вираз. десять мінус чотири додати один дорівнює. Спочатку від зменшуваного десять віднімаємо від'ємник чотири. Маємо різницю шість. Записуємо шість вгорі над знаком мінус. Тепер до шести додаємо один, і в нас виходить відповідь сім. Записуємо відповідь у виразі. Останній вираз цього завдання пишемо у свій зошит. сім додати три, відняти десять дорівнює. сім додати три дорівнює десять. Відповідь записали вгорі над знаком плюс. А тепер від десяти віднімаємо десять і отримуємо нуль. Відповідь записуємо у своєму зошиті. Так. Молодці, а ми переходимо до наступного четвертого завдання. Нам з вами необхідно вставити пропущені числа у скалу ломи голову. Погляньте, будь ласка, перше завдання. Невідоме число додати сім дорівнює сімнадцять. Нам необхідно поставити невідоме число. Дітки, як це знайти? Для того, щоб дізнатися, яке число тут стоїть, ми маємо від сімнадцяти відняти сім. Скільки це буде, діти? Це буде десять. Так, це завдання можна не записувати, ми опрацьовуємо його усно. Наступний вираз. вісім додати невідоме число дорівнює вісімнадцять. Для того, щоб дізнатися ось це невідоме число, ми від вісімнадцяти віднімаємо вісім. І скільки в нас, дітки, виходить? десять. Тобто тут невідоме число десять. Добре. Наступний вираз. десять додати невідоме число дорівнює дев'ятнадцять. Ану подивіться, дітки, як знайти це невідоме число? Ми від дев'ятнадцяти можемо відняти десять і знаємо, що в нас невідомим числом є число дев'ять. Так. Наступне завдання. Невідоме число відняти чотири дорівнює десять. Щоб дізнатися, яке тут число, ми маємо до десяти додати чотири, і в нас вийде число чотирнадцять. Так, добре. Наступне завдання. Невідоме число мінус десять дорівнює шість. Як знайти невідоме число? Ми маємо до десяти додати шість, і в нас виходить число шістнадцять, саме воно є невідомим числом. І останнє завдання. дев'ятнадцять мінус невідоме число дорівнює вісімнадцять. Як дізнатися, яке число невідоме? Ми маємо від дев'ятнадцяти відняти вісімнадцять, і в нас виходить, що невідомим числом є число один.
Так, зупиночка п'ята – переправа на ліанах. Для того, щоб переправитися на ліанах і рухатися далі у нашої подорожі, ми з вами маємо, дітки, виконати перетворення. Подивіться, будь ласка, на завдання першого стовпчика. Ми бачимо іменовані числа у дециметрах і сантиметрах, а маємо їх записати, перевевши у сантиметри. Ці завдання, дітки, ми записуємо у своєму зошиті. Пишемо перше завдання. один дециметр три сантиметри. Пам'ятаємо, що слова дециметри і сантиметри в зошиті з математики пишемо письмовими буквами. один дециметр три сантиметри дорівнює. Дітки, нам потрібно перевести їх у сантиметри. Давайте пригадаємо, скільки сантиметрів міститься в одному дециметрі. В одному дециметрі десять сантиметрів. А якщо десять сантиметрів додати три сантиметри, то скільки це буде? Це буде тринадцять сантиметрів, тобто один дециметр три сантиметри дорівнює тринадцять сантиметрів. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Далі пишемо наступне завдання. один дециметр п'ять сантиметрів дорівнює. Нам треба перевести ці два іменованих числа у сантиметри. Ми вже з вами знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. десять сантиметрів плюс п'ять сантиметрів дорівнює, дітки, скільки? п'ятнадцять сантиметрів. Правильно, записуємо у свій зошит. Нижче пишемо наступне завдання. два дециметри дорівнює. Дітки, давайте пригадаємо, скільки сантиметрів в одному дециметрі. десять. А скільки ж сантиметрів у двох дециметрах? Тобто десять сантиметрів плюс десять сантиметрів дорівнює двадцять сантиметрів. Правильно, записуємо це у свій зошит. Наступний стовпчик завдання трішечки змінилося. У нас є іменоване число у сантиметрах, а нам його треба перевести у дециметри і сантиметри. Відступаємо від першого стовпчика в сторону три клітиночки і в четвертій клітинці навпроти першого завдання пишемо сімнадцять сантиметрів дорівнює. Нам потрібно сімнадцять сантиметрів перевести в дециметри і сантиметри. Пригадуємо, скільки десять дециметрів, десять сантиметрів – це скільки дециметрів? Це один. Тобто сімнадцять – це десять і сім. десять – це один дециметр і плюс сім сантиметрів пишемо окремо. Тобто сімнадцять сантиметрів – це один дециметр і сім сантиметрів. Так, записуємо наступне іменоване число, чи дев'ятнадцять сантиметрів дорівнює. дев'ятнадцять – це десять і дев'ять. десять сантиметрів – це один дециметр. А дев'ять сантиметрів – це дев'ять сантиметрів. Пишемо поряд. І в нас виходить, що дев'ятнадцять сантиметрів – це один дециметр і дев'ять сантиметрів. Пишемо наступне іменоване число у своєму зошиті. одинадцять сантиметрів дорівнює. одинадцять – це десять і один. десять сантиметрів переводимо в дециметри. Це один дециметр і один сантиметр пишемо поряд. Тобто одинадцять сантиметрів – це один дециметр, один сантиметр. Запишіть ці завдання до свого зошита. Якщо ви все виконали, молодці. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно пригадати і обчислити задачу на місткість, а саме на літр. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо банку із медом і діжку із медом. В банці два літри меду, а в діжці вісім літрів меду. Питання до задачі виглядає у фігурній дужці. Скільки літрів меду в банці і діжці разом? Дітки, як дізнатися разом меду в банці і в діжці? Для цього нам потрібно додати між собою два числа. Записуємо у своєму тоненькому зошиті в клітинку. два літри. Додати вісім літрів дорівнює. Як ми додаємо іменовані числа? Ми між собою додаємо числа, а слово просто дописуємо. два додати вісім буде десять, і слово літрів дописуємо. Тобто, скільки літрів меду в банці і діжці разом? десять літрів меду разом в банці і в діжці.
Наступне завдання ми повторимо з вами те, що вчили про час. Погляньте, будь ласка, на годиннички. Кожен із цих годинників показує свій час. Перший годинник п'ять годин, на другому малюночку три години і на третьому малюночку шість годин. Нам з вами необхідно дізнатися і сказати, котру годину покаже кожний із цих годинників через три години. Як це дізнатися? Для того, щоб дізнатися, котру годину покаже кожен годинник через три години, ми маємо додати три до кожного малюнка годинника. На першому годиннику зображено п'ять годин, так? До п'яти додаємо три, і в нас виходить, що через три години перший годинник буде показувати вісім годин. Так, якщо на другому малюночку годинничок показує три години, скільки він покаже через три? Тобто до трьох потрібно додати три, і в нас виходить, що через три години цей годинник покаже шість годин. Якщо на третьому малюночку годинничок показує нам шість годин, скільки він покаже через три години? Для того, щоб дізнатися це, ми маємо до шести додати три. І в нас виходить, що через три години цей годинник буде показувати дев'ять годин. Молодці! Вирази, які під годинничком, будь ласка, запишіть у свій тоненький зошит. Наступне завданнячко на увагу. Бегемотик задумав число. Потім він додав до нього один і отримав число п'ятнадцять. Яке число задумав бегемотик? Дітки, як ми можемо дізнатися, яке число задумав бегемотик? Подивіться, невідоме число – це перший доданок, один – це другий доданок, п'ятнадцять – це сума. Для того, щоб дізнатися невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий доданок. Тобто від п'ятнадцяти забираємо одиничку і дізнаємося, що бегемотик задумав число чотирнадцять. Давайте перевіримо, чи правильно. чотирнадцять додати один дорівнює п'ятнадцять. Так, молодці.
І наостанок, дітки, пограємо в гру «Знайди скарби». Для того, щоб дізнатися, чи знайшли ми скарби наприкінці нашої подорожі, нам необхідно відкрити всі скрині, які ми знайшли на кожній зупинці. Але як нам їх відкрити, в нас ключів немає? Для цього нам потрібно розв'язати вирази, які написані на скринях. Будь ласка, перша скриня одинадцять додати дев'ять. Яка в нас буде відповідь, дітки? Відповідь двадцять. Так, дивіться, в першій скрині ми знайшли скарби. Перевіряємо наступну скриню. тринадцять додати шість дорівнює скільки, діти? Дорівнює дев'ятнадцять. Правильно, дивіться, і в другій скрині є скарби. Наступна скриня чотирнадцять додати три дорівнює. Скільки буде, дітки? Буде сімнадцять. Дивіться, і ця скриня має в собі скарби. Наступна скриня вісімнадцять мінус п'ять. Скільки буде? Дорівнює тринадцять. Ця скриня також має скарби. І остання скриня вісімнадцять мінус нуль дорівнює вісімнадцять. Дивіться, на кожній зупинці ми з вами знайшли по одній скрині. І кожна із цих скринь має скарби. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу увагу, роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей.